Псалом двадцять шостий. Псалом Давида. Перед помазанням. Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу й оглядав його храм. Бо в день моєї недолі він сховав мене в наметі, він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало тобі, буду шукати Господа, шукало тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиши мене, Боже, Спасителю мій. Адже мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу свою, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих, і з нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, нехай зміцняється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять шостий. Коли Ісус промовив усі ці слова, то сказав своїм учням: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники, книжники та старші народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа і змовилися підступом схопити Ісуса та вбити.
Однак вони казали: не у свято, щоб не сталося заколоту в народі. І ось коли Ісус був у Витанії, у домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала алебастрову посудину з дорогоцінним миром. І коли він сидів, вилила йому на голову. Побачивши це, учні обурилися і сказали: навіщо така даремна трата? Адже це можна було дорого продати і роздати бідним. Зрозумівши, Ісус сказав їм: навіщо ви докоряєте жінці? Вона зробила мені добре діло. Бідних ви завжди маєте із собою, а мене не завжди маєте. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє в усьому світі, буде розповідатися і про те, що вона зробила, на згадку про неї. Тоді один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви дасте мені, і я видам його вам?» Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні й запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько, у тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями і, як вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть». Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина Людського. Краще було б тій людині не народитися. Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Ти сказав». Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму із цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця». Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору.
Тоді каже їм Ісус: Ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано: Уражу пастиря, і розсіються вівці отари. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї. У відповідь Петро сказав йому: Навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушуся. Ісус промовив до нього: Запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся. Каже йому Петро: Якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречуся від тебе. Так само сказали і всі учні. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: Посидьте тут, поки я піду і там помолюся. І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. І, пройшовши трохи далі, упав до лілиць, молячись і кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти. Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля. Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов, знову помолився і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже їм: Ви все ще спите й відпочиваєте? Ось наблизилася година, і Син людський віддається в руки грішників. Устаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник. Він ще говорив, як прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним велика юрба з мечами та киями від первосвященників і старших народу. А той, хто видавав його, подав їм знак, кажучи: Кого я поцілую, то він, схопіть його. Він відразу підійшов до Ісуса і сказав: Радій, учителю, та й поцілував його. Ісус запитав його: Друже, для чого ти прийшов? А ті підступили, наклали руки на Ісуса і схопили його. І ось один із тих, які були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив свого меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо.
Тоді каже йому Ісус: Поверни свого меча на його місце, бо всі, хто бере меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу вблагати мого Отця, аби він дав мені понад дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудуться Писання, що так має статися? У той час Ісус промовив до юрби: Немов на розбійника ви вийшли з мечами й киями, щоб мене схопити. Щодня я перебував у храмі, навчаючи, і ви не схопили мене. Це ж усе сталося, аби збулося Писання пророків. Тоді всі учні, залишивши його, втекли. Ті, котрі схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов за ним віддалік до двору первосвященника. І, увійшовши всередину, сів зі слугами, щоби побачити, чим то закінчиться. А первосвященники та старші і весь Синедріон шукали фальшивого свідчення проти Ісуса, щоби його вбити, але не знаходили, хоч виступало багато лжесвідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: Він говорив, я можу зруйнувати Божий храм і за три дні відбудувати. Первосвященник устав і сказав йому: Нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать. Але Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому: Заклинаю тебе Богом живим, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий. Ісус йому відповів: Ти сказав. Однак я кажу вам, відтепер ви побачите Сина Людського, який буде сидіти праворуч сили та прийде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер свій одяг, кажучи: Він сказав богохульство. Яких ще потребуємо свідків? Ось тепер ви чули богохульство. Як ви вважаєте? Вони ж у відповідь сказали: Він повинен померти. Тоді плювали йому в обличчя та били його, а інші били по щоках і приговорювали: Пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив? Петро сидів ззовні у дворі. До нього підійшла одна служниця, кажучи: І ти був з Ісусом Галилейцем. Але він відрікся перед усіма, промовивши: Не знаю, що ти кажеш. Коли ж він вийшов до брами, побачила його інша й каже тим, які там були: Цей був з Ісусом Назарянином. І знову відрікся з клятвою: Я не знаю цієї людини. Дещо згодом підійшли ті, які там стояли, і сказали Петрові: Та ти справді один з них, бо і твоя говірка тебе виявляє. Тоді він почав зарікатися і клястися, що не знав цієї людини. І враз заспівав півень. Тож згадав Петро слова, які сказав Ісус: Перше ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, він гірко заплакав.
Книга Вихід, розділ перший. Ось імена синів Ізраїля, які прийшли в Єгипет разом зі своїм батьком Яковом, і кожен прийшов з усією своєю родиною. Рувим, Симеон, Левій, Юда, Іссахар, Завулон і Веніамин, Дан і Нефталим, Гад і Асир, а Йосиф уже перебував у Єгипті. Усіх же душ від Якова було сімдесят п'ять. Та минув час, і Йосиф, усі його брати і все те покоління померли. Сини ж Ізраїля все зростали, вони розмножилися, стали численними і дуже-дуже сильними, і земля сприяла їхньому розмноженню. Та над Єгиптом постав інший цар, який не знав Йосифа, і він сказав своєму народові: «Ось рід синів Ізраїля великий числом і сильніший за нас, тож давайте перехитримо їх, щоб не множилися, щоб вони, коли нагряне на нас війна, не пристали до ворогів та не побороли нас і не покинули землю». Тож він настановив їм наглядачів над роботами, щоб гнобили їх працею, і вони збудували фараонові укріплені міста – Пітом, Рамсес та Он, місто сонця. Та чим більше їх гнобили, тим численнішими й сильнішими вони ставали, а єгиптяни відчували огиду до ізраїльських синів. Тож єгиптяни безжалісно чинили насильство над синами Ізраїля і робили гірким їхнє життя важкою працею з глиною та цеглою, усякими роботами на полі, усякими роботами, до яких примушували їх силоміць. І тоді єгипетський цар звернувся до єврейських повитух, ім'я першої з них Сепфора, ім'я другої Фуа, і сказав: «Коли допомагаєте єврейкам при пологах, то якщо буде хлопчик, убивайте його, а якщо дівчинка, залишайте її живою». Та повитухи боялися Бога і не робили так, як звелів їм цар Єгипту, вони залишали в живих і хлопчиків. Тож єгипетський цар покликав повитух і запитав їх: «Чому це ви так чините, залишаєте живими хлопчиків?» А повитухи відповіли фараонові: «Єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо народжують ще до того, як до них прийдуть повитухи, тож вони народжували. І Бог чинив добро повитухам, а народ множився і ставав дуже сильним. Оскільки повитухи боялися Бога, то набули собі доми. Тоді фараон наказав усьому своєму народові, кажучи: «Кожного хлопчика, який тільки народиться в єврейки, кидайте в ріку, а кожну дівчинку залишайте живою». Книга Вихід, розділ другий.
Був же один чоловік із племені Левія, який узяв одну з Левієвих дочок і мав її за жінку. Вона завагітніла й народила хлопчика, і, побачивши, що він гарний, вони переховували його три місяці. Оскільки вони не могли його більше переховувати, то мати взяла кошик, промазала його асфальтом зі смолою, поклала туди дитину та й поставила його в очереті біля берега ріки. А його сестра стежила здалека, аби довідатися, що з ним станеться далі. Тим часом фараонова дочка спустилася скупатися в ріці, а її рабині ходили біля ріки. Коли вона побачила в очереті кошик, то послала рабиню і підібрала його. А відкривши, бачить, що в кошику плаче немовля. І фараонова дочка пожаліла його і сказала: «Воно з єврейських дітей». Тут його сестра сказала фараоновій дочці: «Хочеш, покличу тобі жінку-годувальницю з єврейок і буде годувати тобі дитину». А фараонова дочка відповіла їй: «Іди». Тож, пішовши, дівчина покликала матір дитини. І фараонова дочка сказала їй: «Дивися мені за цією дитиною і вигодуй її для мене, а я дам тобі винагороду». Тож жінка взяла дитину і годувала її грудьми. А коли хлопчик підріс, то вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. Вона ж дала йому ім'я Мойсей, кажучи: «Я його витягла з води». Сталося ж, після багатьох тих днів, коли Мойсей став дорослим, він вийшов до своїх братів, ізраїльських синів. Коли ж він спостерігав за їхніми стражданнями, то помітив чоловіка єгиптянина, який бив одного єврея з його братів, синів Ізраїля. Оглянувшись туди-сюди, він не побачив нікого, тож убив єгиптянина і заховав його в піску. А коли він вийшов наступного дня, то побачив двох чоловіків-євреїв, які билися, і каже тому, хто кривдив: «Навіщо б'єш ближнього?» Той же відповів: «Хто тебе поставив старшим і суддею над нами? Чи ти не хочеш і мене вбити, як учора вбив єгиптянина?» Мойсей злякався та й сказав: «Невже такою відомою стала ця подія?» Про ту справу почув фараон і намагався вбити Мойсея. Тож Мойсей забрався геть з-перед фараонового обличчя і оселився в Мадіямській землі. Прийшовши в Мадіямську землю, він сів біля криниці. А мадіямський священик мав семеро дочок, які пасли овець свого батька. Прийшовши, вони черпали воду, поки не наповнили корита, щоб напоїти овець свого батька.
Та прийшли пастухи й відігнали їх. А Мойсей, уставши, визволив їх, набрав їм води і напоїв їхніх овець. А коли вони прибули до свого батька Рагуїла, то він запитав їх: «Чому це сьогодні ви так рано прибули?» Вони ж відповіли: «Чоловік єгиптянин врятував нас від пастухів, набрав нам води і напоїв овець». Він же запитав своїх дочок: «А де він? Чому ж ви так покинули чоловіка? Тож закличте його, нехай попоїсть хліба». І Мойсей поселився в того чоловіка, і він видав свою дочку Сепфору Мойсеєві за дружину. Жінка ж завагітніла й народила сина, і дав Мойсей йому ім'я Герсам, кажучи: «Адже я захожий у чужій землі». Після багатьох тих днів помер єгипетський цар, і застогнали сини Ізраїля від робіт і заволали, і їхні зойки від непосильної праці піднялися до Бога. І Бог почув їхній стогін, і Бог згадав про свій завіт з Авраамом, Ісааком і Яковом. Тож Бог звернув погляд на ізраїльських синів і дав їм себе знати.